вісімсот сімдесят дев'ятий день в Канаді, і сьогодні десяте, одинадцяте, двадцять п'яте. Що сьогодні? Сьогодні понеділок. Гарний понеділок. Відносно. Я сьогодні один, роботи було достатньо. І поїхали. Зранку мене розбудив будильник, стандарт, після вихідних не хочеться вставати, але нічого. Вилізли з ліжка, зібрались і, і пішли на роботу. Я зразу пішов до комп'ютера, вже стандартна в мене програма. Пішов до комп'ютера, бо в комп'ютері я можу і технічні приміщення подивитись, там все показується, що, скільки, яка температура. Але добре подивитись і так зайти, чи нічого не тече, ще щось. В комп'ютері цього не покаже. До речі, охорона ходить, в них там, по-моєму, два рази на день треба обійти всі технічні приміщення, подивитись, що там як, чи хомлесів немає, чи, чи нічого не поломано. І дзвонив мені тільки що один охоронець, каже: Роман, там щось на, в технічному наверху щось стукає. Щось не так, як завжди. Як, каже, скине мені відео. Скинув мені відео, і там є такий клапан, який туф-туф, отак закривається. Але він так і має робити. Перекриває трубу одну, і я кажу, ні, ні, все нормально. Так має бути. Треба було сказати, що там хтось всередині. <laughs> Але ні, ще би, ще би шукав. О, тож вони навіть дивляться. Е, Видрукував заявочки, багато було, достатньо. Але потрошечки зробив. Потрошечки все позакривав. Пішов, попив кави спочатку. Кави з, з цим кремом. Одного крема вистачає, кава зовсім міняє свій смак. От. З тортиком, з сирничком, як завжди. Е, і пішов. Сьогодні. Що сьогодні було цікавого? Знов щось шумить. Там батарея труба і є електронний такий механізм, який повертає. Звісно, що в ньому є моторчик, і так жжж, жжж, такий звук. І людина жила тут вже рік, і він не, не міг зрозуміти, звідки цей звук. В нього там офіс, і він деколи сидить за комп'ютером, і, ну як, працює, і воно шумить йому. Він не, не міг зрозуміти, я йому потім показав. Він: о, вау! Smoke detector. Поміняти батарейку. Я прийшов, прийшлось міняти весь smoke detector, бо він поганий. Таке от. Душ... Умивальник забитий. Що там ще було? Smoke детектори. Ще один smoke detector батарейку. Лампочок сьогодні намінявся.
О, з цікавого, приїхали майстри. Приїхали майстри, один з них був українець. І вони приїхали заміряти металевий кусочок, який балкон, підвіконник, кусочок підвіконника відлетів. Я їм показав, вони заміряли все, а в другій квартирі, там, де балконні двері, середнє шкло і плін, ці штапики, один вискочив. І вони його все ж таки забили. Я побачив як, наступні я вже буду робити сам. Е, важкувато їм давалося, але я це все можу зробити сам. Без проблем. Тож, е, наступного разу. По, по, з ними ми довго потратили часу, бо інструмент в машині, туди-сюди прийшли, ну, одну заявочку закрили. Підвіконник мають зробити. Виготовити. З металевої, з металу, там бляха плюс колір. Зроблять, прийдуть, поставимо. Шеф привіз мені нарешті пластикові, е, <clears throat> вагонка пластикова. І в нас просто величезна діра, і я її маю закрити. Я її закрию, no problem, я наклею їх на дошку, щоб воно було міцніше. Ну, я так собі планую. Я подивлюсь, до чого воно дійде. Я думаю, що треба зробити так, як я думаю. Гарно. Бо дира на всю стіну від підлоги до стелі, там два з чимось метри. <clears throat> От таке от. Та й все. Після роботи додому. По- поїли, картопелька. Хотіли зі сметанкою. Квашені огірочки вже завтра візьму. Ой, спати хочу, капець, щось мене так розкумарило. Напевно, не виспався. Тож треба йти спати. Па-па.